Ще одна втрата спіткала акторську спільноту 14 травня 2025 року. Стало відомо, що загинув Максим Неліпа, зірка Дизель шоу та командир розвідувального взводу. Неліпа загинув 12 травня в бою. Максим приєднався до ЗСУ в березні 2022 року. Український актор Дмитро Оскін пізно ввечері 14 травня виклав скриншот повідомлення дружини Неліпи про смерть чоловіка. «Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статися, поки що ще дуже мало інформації», повідомила вона. У частині, де Неліпа служив останнім часом і командиром якої був призначений, пояснили, обставини з'ясовують. Триває слідство. У зв'язку з надважкою обстановкою в країні потрібно почекати. У мене немає слів і сліз. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максима, рідним і друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата, з якою тепер доведеться якось жити. Будь проклята війна, написала дружина Неліпи Тамара. Вона додала, що Максим завжди був усміхнений. Максим Неліпа народився у Києві, вчився у КПІ імені Ігоря Сікорського на інженера приладобудівника і брав участь у КВК. Згодом став шоуменом і ведучим проєктів на українському телебаченні «Програй мільйон», «Хто там», «Народна зірка», брав участь у танцях з зірками. Також був учасником проєктів «Дизель Студіо», «Скетчком на трьох» та концертне шоу «Дизель шоу». Ось коли можна із впевненістю сказати, що попрощався на невизначений срок з творчими турботами шоумена. А щодо інженерних навичок, набутих в аудиторіях Альма-Матер, то це навпаки. Вчасно згадав, що розуміюся на програмуванні, вмію користуватися паяльником, та ще у шкільні роки непогано стріляв по мішенях у тирі. Говорив він тоді. У січні Неліпа був серйозно поранений і переніс 3 операції. Його брат просив про допомогу і окреслив, чим займається актор на фронті. Сам Максим потім додав, що поранення не було важким і дякував лікарям. У соцмережах він писав дуже мало, переважно викладав свої фото і збирав на розвідувальний взвод. У Максима Неліпи залишилися син і донька. Світла пам'ять.